Народ, ми вже з Денисом зібралися йти додому, але тут нас передибає такий чоловічок, багато знає про історію Рівного і веде, каже, зараз я вам ще дещо покажу. І супер цікава тема. Виявляється, що в цьому будинку, що зараз знаходиться музей, було якісь там відділи міністерства при німецькій окупації, а саме навіть був кабінет Коха, цього самого гауляйтера Західної України, фактично тодішньої Да, гауляйтер Волині.
Волині.
Ну, це,
І з Прусії.
О, і Прусії. Це, і пам'ятаєте, може, хто там слідкує за моїми відео, коли я розказував про, як його фамілія, того, що мав його забити?
Кузнєцов.
О, Кузнєцова. Пам'ятаєте про Кузнєцова історію? Так Кузнєцов
Не тут.
ну, хотів до нього добратися сюди, але тут, як розказує чоловік, тут була така, як сучасна рамка, металодетектор, і він зі зброєю не міг пройти до нього на прийом в кабінет, але його кабінет був якраз у цих вуглових вікнах.
І такий же кабінет був там.
А там дальше?
Там була на цьому місці була його резиденція.
От де той будинок жовтий?
Да, то німці збудували потім, після війни.
Ага.
А той резиденцію спалили. Вона дерев'яна, була двоповерхова.
Ага.
І точно такий же кабінет був там.
І то там його чуть не застрілили.
І от туди-то Кузнєцов і попав.
Ага.
Бо спочатку вирахував, що там нема рамки, що туди можна зброєю зайти.
Ага. Ну, він же
Але в кінці кінців він сидів так, що не міг дотягнутися до зброї.
Ну, я там читав, що він до собаки знайшов, а коли прийшов, там була собака якась така, що вона його не знала.
Да. І обов'язково. Це захід безпеки. Але було ще щось. Значить, тут, що ми називаємо бункер Коха, була лінія зв'язку з Гітлером. Значить, щоб її прокласти, 18 тисяч полонених, значить, копали ту лінію зв'язку, потім їх знищили.
Ага.
Кузнєцову знадобився автомобіль. Він послав Приходька, ну, це його, значить, помічник, значить, бугай такий.
Помічник, я так щось таке читав.
Значить, той вийшов на дорогу, кинув гранату, І отримав автомобіль, пістолет, супер, значить, і карту отого кабелю.
Ага.
І за ту карту отримав Героя Радянського Союзу. Одна граната.
Але героя дали Кузнєцову чи цьому помічникові?
Помічникові.
А, бо я чув, що Кузнєцову після смерті набагато пізніше дали.
Та, то його за те, що він не виконав наказ, а заслали сюди 120 інтернаціоналістів. Вони сиділи в Цумані.
Ага.
Значить, і вони забезпечували одного суперкілера, вони забезпечували.
Прикриття типу.
Да, вони йому давали зброю, вони йому давали все. І він спочатку не знав, як і що. І гроші вирішують все. Він познайомився з охоронцем
Ага.
Коха.
Собаководом. Ну, так пише в книжках, і потім там до тих собак приходив разом з тим охоронцем, і так привикли вони до нього.
Можливо, і так. Да. Да. І той розказав одну фішку, як відрізнити бандерівця від партизана.
І яка ж, то мені дуже цікаво, я знаю, що багато попалилися хлопці на тому.
От, значить, партизани пахнуть костром,
Ага, а бандерівці, певне, погрібом.
погрібом.
Йо-моє, я не міг подумати такого, я тепер.
І він не знав, в 42-му році Кузнєцов не знав такого.
Ага.
І потім, значить, ну це вже в книжках написано.
А це йому розказав, вибачте, той німець-охоронець таку фішку.
Да. Ну, не просто так.
А от по запаху. А чоловік з собаками діло мав, і от і запах фішка.
І він розказав все таке, значить, і після цього Кузнєцов виходив з лісу, на явці сидів 3 дні, за цей час шинелю все випарював, щоб пахло хатою.
Ага. Ага. Ага, нічого собі. А слухайте ж все-таки про той бункер. Що то ви кажете, що совєтська настройка, то що після війни він щось?
Після війни на тому ж місці поставили ще поверх, теж три відділи, але для зв'язку партії і Сталіна.
Ага. Ага. Ага.
На що 6, я не знаю.
То що, там до сих пір є і в землі є?
Є. І, значить, галерист Шабалін викупив на 49 років і думав тут збудувати кафе.
Ага. Не лізь.
Він звідти викачав, ну, мабуть, цистерну гімна, бо
Септика хтось зробив, чи що?
ні, діти із школи, отам, значить, спеціально ходили на Коха.
Ага, сюди бігав. Ха-ха-ха, поняв.
І вони думали, що звідти є ход туди.
Ага. Ага. Логічно мав би бути.
Значить, що якщо то бункер, то Кох повинен ховатися туди.
Що ж тут зовсім поруч? Ну да.
Значить, наші перевіряли, тут такого мощного ходу нема.
Ага.
Але до мене колись приходив дігер,
Ага. Ті, що лазять по тих ходах.
що водить екскурсії.
А, що навіть екскурсію водять, ну, ну.
Значить, там десь, отам десь в гаражах, значить, є спуск, який йде кругом, десь отам, йде аж до парку і до центру міста,
Ага.
і по обкомівським домам йде до Верхнього собору.
Ага. Ну, то хід то не дуже старий, то не часів Другої світової війни.
Значить, ні, це часів Микити Сергійовича.
Ага. Ага. То ще новіші? Ну, але логічно вони добре думали, якщо, допустим, Кох сидів би в кабінеті і вдруг нальот авіації, він що, біг би через садочок сюди, мусив би десь теж якоюсь ровакою.
Так, да, але наші перевіряли і рамками, і там всякими.
Ага. І що, нічого не чули?
Значить, тут нічого такого нема. На території.
Ага.
На території нема. А потім, он там, можемо підійти, знайшли
Що знайшли?
якийсь лаз з кабелем, з лампочками, але дуже маленький.
Ого.
Отакий. Он отам. Куди він йде? На що він? Ну, кажуть, от війна закінчиться, будемо рити.
Ага. Ага.
А зараз я просто побачив, що він отакої от ширини, такої глибини, і до поверхні, ну, сантиметрів 20-30, дуже мало.
Мало.
Як? Я тут 25 років.
А провал стався півроку тому.
Кабель грубий?
Ні, тоненький.
А, типу польот.
Що тільки на лампочці.
Ага.
Ось тут якийсь крупніший. Ну, он там, бачите?
А, люк?
Да.
То там і діючий кабель?
І він діючий.
Ага. Чуєте, ну а що зараз там?
Він сухий.
Бачу, якісь там <clears throat> вентиляції є?
Да.
Щось там використовується там в бункері тому?
Ні, десь років 15 тому хлопці проводили зверху екскурсії. Що там дивитися? Там пусто зараз.
Ну, може комусь.
Ну,
А ще як гарну байку розказати, то. <laughs>
от така от історія.
Добре, дякую, дякую. От будете тут в музей приходити, дядько тут коло воріт, підійдете, він вам розкаже багато цікавого. Бачу, що явно чоловік любить свою роботу.
В мене екскурсії на 5 годин.
О, чуєте? <laughs> А ви заслухаєтесь?
А я що, даром вчився на екскурсовода?
Заслухаєтеся. Добре, бувайте.